Новий владика Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви має нового єпископа-помічника. Ним став Петро Голіней. Освячення та урочисті заходи з нагоди цієї події відбудуться у Катедральному соборі Преображення Христового 20 серпня. Напередодні цієї події ми вирішили познайомити вас з отцем Петром Голінеєм. Отець Петро Голіней народився на Надвірнянщині, навчався в Добротові, а згодом у Коломийському училищі. Мріяв стати вчителем історії, але здобув фах газоелектрозварювальника. Проте доля визначила для нього інший шлях – служіння Богу та людям.
Коли я практично закінчував навчання в Коломиї, я тоді зустрів мого колишнього вчителя, отця Михайла Косила, який мені відкрив нову стежку в житті, і я почав готувати себе до священства. Він мені поставив таке запитання, чи ти хочеш бути священником, про котре я 5 хвилин тому абсолютно не думав і не мріяв. І я в той момент відчув, що так, я хочу бути священником.
Отець Петро Голіней пригадує, першу інформацію про нашу церкву, яка на той час була в підпіллі, отримав від мами та сестри Василіянки Марії Лукії. Час свідомого вибору служіння Богові припав на фактичну легалізацію Української греко-католицької церкви, тому священники тоді мали багато роботи.
Це якраз був момент легалізації, коли я влився у число греко-католицького середовища, духовного середовища. І тоді якраз почали створювати тільки Івано-Франківську духовну семінарію на той час. Але потреби того часу так склалися, що отець Михаїл пішов служити на Буковину до Чернівців, і групу тих семінаристів Івано-Франківської семінарії поїхали разом з ним. Тоді я продовжував навчання у Івано-Франківському теологічному інституті, як тоді називали, але одночасно і відвідував Буковину, і перебував в Буковині, і допомагав практичними речами священникові у Чернівцях, і куди треба було на відвідини наших громад, відшукування наших вірних, реєстрація наших вірних. Тобто це така була практична праця по відновленню греко-католицької церкви на Буковині. І ті всі практичні речі мені доводилося мати до них дотичність. Закінчив я інститут у 1996 році, але оскільки я був, так вважали, напевне, мене, таким дуже жвавим, енергійним, і тому єпископи владика Іриней попросив, а владика Софрон Дмитерко мене висвятив вже у 92-му році на диякона, і я вже як диякон ніс дияконське служіння разом із священниками на Буковині, і в такий спосіб активно був поряд з ними у їхній праці.
Першу парафію у сані священника Петро Голіней отримав у Делятині.
Праця моя і зразу той перекладач що з тої прийшло, то можна сказати, загально, як проходив процес, як проходило, співпадають із богословськими висловами Західної церкви.
Там провів майже 20 років. До слова, в той же час зміг зреалізувати й дитячу мрію. Таки вивчився на історика і навіть працював у школі. Щоправда, згодом вирішив присвятити себе виключно церкві. Продовжив навчання у Польщі, а згодом в Римі.
А докторат я писав Інституту історії церкви, Українського католицького мистецтва у Львові, але я
За порадою владики Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Василя Івасюка.
Мав дуже доброго такого товариша, він, на жаль, вже покійний, отець Іван Качанюк, який все там стимулював мене. Ідемо, їдемо, будемо вчитися. І ми поряд з ним і разом з ним їхали на навчання, щоб здобути ще щось і ще щось. Він завжди так наполягав, що священник має багато знати. Ідемо. І так він стимулював те, що я почав навчатися у Папському богословському факультеті у Варшаві після того. Там були такі заїзди, там не було таке стаціонарне навчання, а приїжджали на тиждень, слухали лекції, перебували, потім поверталися до України. І такими, як то кажуть, дрібними перебіжками довелося у Варшаві захистити магістерку, потім ліцензіат, і думав, що все, достатньо, вистачає. А владика Василь каже, ні, їдеш до Риму. Я вагався, повагався і піддався.
права, наскільки я пам'ятаю, так, канонічне
Власне, в Римі Петро Голіней навчався в Папському східному інституті, отримав ступінь доктора східних церковних наук, був канцлером апостольського екзархату для українців-католиків візантійського обряду в Італії та парохом української парафії святих Сергія і Вакха.
Сьогодні, якби я приїхав до Риму, він мене продовжуватиме вражати. Вічне місто, і це центр католицької церкви. Це центр, до котрого всі біжуть, спішуть, і там дуже багато є українців Італії. Хоча, їхавши до Риму на навчання, я мав твердий намір повертатися додому, до України. Я не мав наміру абсолютно залишатися. Але після того, коли я вже завершив свою працю, написав докторат, я його вже готував до захисту, владика Діонізій Ляхович, теперішній апостольський екзарх нашої церкви в Італії, запропонував мені працювати з ним в його курії. Я мав намір вертатися, і тут знову ж таки був такий трошки поділений. Не хочу бути в Італії, а розумію, що такі складаються обставини, де я маю бути в Італії.
Але отець Петро Голіней вирішив повернутися в Україну.
магістерка і так само ліцензіат мій на одній особі одного мого учителя, вже після його смерті, бо це
Зовсім скоро він обійме посаду єпископа-помічника Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Каже, має певні плани, які хоче зреалізувати тут.
Вся моя праця залежить від того, як я буду співпрацювати з правлячим єпископом. І всі завдання, і всі напрямні мені має поручити правлячий єпископ. Тому мені буде некоректно казати, я хочу то чи то, і так далі. Але у чому я себе бачу, Я буду просити благословення владики, щоб мені дав, так можна сказати, зелене світло. Це все ж таки те, у чому я буду ближче відчувати свої можливості і їх реалізувати якнайшвидше. Це, напевне, праця з молоддю, і це школи, катехізація і все решта, що пов'язане із вихованням наших дітей.
Синод єпископів Української греко-католицької церкви обрав отця доктора Петра Голінея єпископом-помічником Коломийської єпархії, а папа Франциск поблагословив це рішення, надавши йому титульний осідок Абрітто. Архієрейська хіротонія отця Петра Голінея відбудеться в неділю 20 серпня у Катедральному соборі Преображення Христового в Коломиї. Літургію очолить отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав у співслужінні єпарха Коломийського владики Василя Івасюка та апостольського екзарха в Італії владики Діонісія Ляховича. До слова, такої масштабної події в церковному житті нашої громади не було 20 років. У 2003-му таке ж дійство було з нагоди архієрейської хіротонії Володимира Війтишина, нинішнього архієпископа і митрополита Івано-Франківського.